Всім привіт! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні з вами поведемо мову про коло та круг. Навчимося з вами визначати радіус, діаметр та правильно їх позначати. Отже, дітки, для початку відкриваємо підручничок на сторіночці сто тридцять шість, а також зошит і записуємо число класна робота. Виконайте, будь ласка, завдання самостійно. Поданий ряд чисел зменшіть на сім і запишіть лише результати. Що у нас вийшло? Давайте з вами перевіримо. Кому вдалося це завдання, на полях позначте смайлик. Так, що ви бачите, дітки, зараз на малюнку? Що спільного в цих фігурах? Чим відрізняються куля, круг і коло? Які предмети мають форму кола, які форму круга, а які форму кулі? Подумайте, пригадайте. Отже, коло – це замкнена крива лінія, кожна точка якої розміщена на однаковій відстані від центру. Ось у нас центр кола, і кожна точка, яка знаходиться на цій кривій лінії, вона однакову відстань мало, має, одна, на однаковій відстані від центру. А круг – це частина площини, яка обмежена колом. Тобто, зараз спробуйте ви накреслити коло за допомогою монетки. Можете взяти монету або щось кругле, кругле, обвести, і у вас утвориться коло, так? А після цього ви зафарбуєте коло, і у вас вийде круг. Коло перетворилося на круг. Зрозуміли, в чому різниця між колом і круг? Коло – це крива лінія, а круг – це площина, яка обмежена цією лінією.
А тепер подивіться на емблему олімпійського прапора. Пам'ятаєте, ми колись її створювали вже, цю емблему? Які ж, з яких фігур вона побудована? Звичайно, із кіл, так, кілець? Прочитайте, що означає кожне кільце, кожний колір. Синій – це Європа, жовтий – це Азія, чорний – Африка, зелений – Австралія, червоний – Америка. Ваше завдання – обчислити вирази і за результатами обчислень вибрати відповідні букви і скласти з них слово. І ви тоді дізнаєтесь, Україна – це частина якої саме країни? Відповідей не буде, розв'яжіть самостійно і потім звіртеся. Отже, Україна – це частина Європи. Переходимо до наступного завдання. Це завдання два. Доповніть речення. Точки на колі. Дивіться, ось наше коло, так? Які є точки на цьому колі, на цій кривій лінії? Точка Б і точка Е. А які ж точки знаходяться поза колом? Точка С, Д, А, Ф. Тепер дивимося саме круг. Нагадую, круг – це площина, яка обмежена лінією, так? Отже, точки на крузі G, K, L, так? А точки поза кругом H і N. Які точки належать колу? Колу самостійно визначить. А які точки належать кругу? Які фігури лежать усередині круга, а які поза кругом? Далі. Скільки точок перетину колом має пряма? Дивимося прямі лінії, ось вони у вас зображені. Скільки у них є точок перетину з колом? Один, два. І у іншої прямої дві точки перетину. А з кривою лінією? Ось вона крива лінія, дивіться, в неї не обмежена кількість пере-, точок перетину, так? Тому що вона крива, вона може йти по всьому колу. Ми не можемо порахувати. А ламана? Ламана лінія також має необмежену кількість точок перетину. Переходимо, дітки, до наступного завдання, до таких понять, що таке радіус кола і що таке діаметр. Відрізок, який з'єднує центр кола, знайшли центр кола. Центр кола зазвичай позначається буквою О. Ручкою пишемо букви латинського алфавіту. О – це центр кола. А відрізок, що з'єднує центр кола з точкою на колі, називається радіусом. Ось він зображений радіус. Радіус О С. Відрізок, що з'єднує дві точки кола і проходить через центр кола, називається діаметром. Тобто відрізок А Б є діаметр. Зверніть увагу, що він проходить через центр кола. О – це радіус, половинка, бачите, кола? А Б – це діаметр. Знай-, назвіть центр кожного кола, а тепер назвіть його радіус. Наприклад, радіус О Б, радіус О С, радіус О А. А оця вигнута крива – це не радіус, зверніть увагу. В даній фігурі ми також можемо знайти діаметр. Подивіться, діаметр А С або в іншій, в другій фігурі. Е, Л – це діаметр. Повизначайте. А в мене до вас питання. Н П – це діаметр? Чи, можливо, це радіус? Ні, це і не діаметр, і не радіус. Бо діаметр має проходити через центр кола, а радіус також ведеться від центра кола до будь-якої точки на колі. Визначили? І останнє завдання. Розгляньте взаємне розміщення двох кіл і оберіть правильну назву до кожного малюнка. Кола перетинаються, кола не перетинаються, кола дотикаються. Де у нас кола перетинаються? Так, на першому малюночку, так? Далі кола дотикаються на другому малюночку. На третьому малюночку також кола дотикаються. А на четвертому кола не перетинаються.
І тут не перетинаються кола на другому малюночку, так? І давайте з вами підсумуємо той матеріал, який ми з вами сьогодні розглянули. Яка ж геометрична фігура накреслена? Звичайно, це коло, так? Назвіть відрізок, яким позначений діаметр. Діаметр. Це відрізок А Б. Назвіть відрізок, яким позначений радіус. Радіус. О, С. Все, дітки, завершую на цьому урок. І ще вам додам посилання окремо. Ви пограєте у гру, який предмет на яку фігуру схоже. На коло, чи на круг, чи на кулю. Я вам бажаю сьогодні гарного настрою, успіхів та наснаги. До побачення!